І питають, що як ви потрапили в Київраду за списками Олега Ляшка?
Звичайно, запропонували і потрапив. Люди проголосували.
Чому не за іншими? Чому не за іншими?
А тому, що Олег Ляшко приймав участь в нашому визволенні, саме він лобіював постанову про звільнення політв'язнів і їхню реабілітацію. Б. Тому що саме він сприяв виникненню і озброєнню батальйону "Азов". І В. Тому що було запропоновано, ми погодились і все.
Ну і все. От всі відповіді поки що на всі питання, які виникають. Я
Да, завтра буде сесія, подивимося, як будуть розвиватися події.
дякую, що ви прийшли до нас.
Я, до речі, позапартійний, не являюсь членом Радикальної партії. Єдиний.
І за це. І татуювання у вас на лівиці у вас тризуб.
Татуювання на лівій руці зроблено, скажу вам коли, в 1990 році під час служби в радянській армії, за що відсидів 10 діб на гауптвахті.
А татуювання, треба зазначити, це тризуб. Просто щоб так.
Тризуб, так, звичайно, тризуб.